Поїхали, Олкс, зразу Олекс, і ми продовжуємо грати гру під Earn to Die два. Так, поїхав, play, story. Пропускаємо. Ми пройшли другу заправку. До другої заправки ми доїхали. І у нас машина о така виглядає. Ми постараємося в цій серії пройти до цієї відкриття першого левела. У нас поки така машина. Що б я купив? Давай пушку купимо. Description. Поїхали. десять патронів. Поїхав. Пум. Ламаємо, ламаємо все. І дивимося, ізучаємо нашу нову карту. Да? А, які ж ми впали, а? Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Авісомі. Так. Вот так, вот так. А, давай. Ой, хорошо. Да. Мы сейчас половину доедем, чи що? Нормально. Нормально, да. А, це сто п'ятдесят, да? Все, максимум. тридцять патронів. Так. Так. Хорошо. Авісомі. Так. Так. Угу. Во. Патрони закінчились. Авісомі. Давай, давай, давай.
Все. Непогано далі проїхали. Угу. Так, бак. Так, поїхали. Поїхали. Так. Нормально, нормально. Авісомі. Так. Ага. Угу. Так. Хорошо. Угу. Так. Так. Нормально. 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 Ну це проїхав. Угу. Так. Так, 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 так. Самі нормальні колеса, да. О, непогані. Поїхали. Бум. Так. Угу. Так. Ага. Вот так, вот так. Куда, куда, куда? Э, що з колесами не так, а? Чого вони крізь все пролітають? Так, так, все ламаємо, все ламаємо. Патрони кончились. Угу. Все, ця пала вже. Так. Так. Давай, давай, давай. Е. Все. Все. Непогано, трохи непогано. Е, купляємо що? триста п'ятдесят. Моторчик один. Угу. Моторчик, кажу, де цей вентилятор прокачуємо, да? І поїхали нормально. Ага, весомі. Проїжджать.
Так. Давай. О, опять він з цим. Угу. Це калаш у нас, по-моєму, да? Прикріплений ка... Опять колеса. Калаш, да? Патрони закінчились. Угу. Отак. Угу, у нас вже переда нема. Нормально. Ого. Так. Давай! Давай, тяни його! Є. Ой-ой-ой-ой-ой. Непогано. Так. Фул броню. Во. Тепер ми повністю укріплені. Бо то, що без неї не пройдеш. Не пройти тут ігру. Ігру кажу, м, уровень. Уровень. Нам це треба. І димітись вона дуже довго не буде. Давай нормально. Угу. А весомі. Так, так. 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 Опа, вже передньої броні нема. Ну нічого страшного. О, тепер ми все це зняли. О, зад отпав. Все, тепер машина у нас без броні. І ну. О, як летимо, як летимо, якою скоростю. Нормально, ти шо? Так. Максимум. Щось я зробив, не поняв. Вище стало? Не поняв. Ей, вона, по-моєму, важкіше стала. По-моєму. Давай.
Так. Угу. Так. Так. Угу. Що, передня броня отпала. Ну! Ну! Ну да. Ящики нас во- вообще затримують непогано тут. Вообще непогано. Так, тридцятий день. Так. Їдем, їдем, їдем. Воу-воу-воу-воу. О, вчасно. Угу. Так. Угу. Так. Ага. Ага. Отак робимо. Зекономимо трохи цей. Ай, паде щас. Оу. Давай, давай, давай. На рекорд ідем, давай. Во, во. А, летимо. Е. Непогано. Непогано, дуже непогано. Це була правильна ідея. Я її по- зробив. Зробив і хорошо зробив. Так. Непогано. Угу.
Угу. А-та-та-та-та. Ммм, кстати, не так таки непогано було пуститися. Ми прям спокійно там під'їхали, проїхали. Без всяких проблем. Вдарились, угу. Давай. Е, е, е. О. Тихо, під низ, ладно. Ну, трохи хуже, да. Але у нас фул уже цей. У нас осталось всього на всього дві. Ага. Дві, ще вентилятор. Ммм. Давай, нам ще прокачуватись. Ладно. Поїхали. Так. Так. Угу. Так. Угу. На. Низ. Угу. Тратим. Тратим. Ет, ет. Давай, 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 давай. Їдь, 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 їдь. Угу, угу. Рекорд, рекорд. Е, застряг, застряг. О, нормально. Отстряг. О. Де ми вже з усієї скорості? Все, все закінчилось. І проїхав непогано, дуже непогано. Так, теж фул. І осталось у нас всього-навсього чотири. Ага, чотири кажу. Тут три. І тут три. шість. шість іще предметів. Охо-хо. Вау, що це було?
Двигун на максимум, давай. Ну, ми дуже близько до перемоги. Ладно. Проїдемо тут. Так. Так. Угу. Їдем, їдем, їдем. Угу. Угу. Ага. А весомі. Бум. Рекорд б'єм. Як ми близько, де? Ми дуже близько прям до фінішу. Так, прокачуємо. Оце і хорошо. Так, поїхав. двадцять четвертий день. Стоп. Там три четвертий був, правильно? Правильно, по-любому. Що я двадцять четвертий сказав, я, я на тройку якось помітив як на двойку. Мене це в шок кинуло, типа, чого, в смислі, типа, двойка? Я ж тільки на двадцять третьому закінчив. Заправку. От я просто неправильно подивився. Непла-, неправильно. Так. Вниз. Так. Так.
Тихо, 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 тихо. Авісомі. Нормально. А, як за, за, як воно мене закидує. Ой, димлю, димлю, димлю. Ой, димлю, димлю я. Давай. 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 Так. Ей, чуть-чуть не дотягує, не дотягує чуть-чуть. Прокачуємо. Прокачуємо. Поїхали. Так. Я понимаю ошибку. У меня проблема в том, что я рано вентилятор там использую. Туда я начинаю типа ли, э, літати. Так. Угу. Ой. Ну ладно, тут идеально зато про... идеально про... проїдем. Так. М, Сюда, сюда. На. Зразу вниз. Ммм, бензопила знесена. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Де, де, де? Калаш катається, калаш катається. Все, калаша нема. Я тільки це замітив, що він одлі- од- одлітає. Тоже. Та давай, не, не в цих ящиках не застрягай. Ага, ми ще не димимо, кстати. Угу. А весомі. Так, хорошо, пройшли те місце, де там важко, да? Де там балок багато падає на тебе. На, а тепер димимо. Е, те, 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 те. Ну. Фух. Фух, хорошо. Є, ман падає.
Ну, чуть-чуть не вистачає, чуть-чуть. Ну, заправка видно, по-моєму, як я не ошибаюсь. Прокачуємо. І осталось це на два прокачати, але я думаю, це вже бесполезно. Я так думаю, що ми вже все доїдемо. Зараз прямо на заправку. Ну, ми прям її бачили, вже є чорт по заправ... заправку кажу, гаража нового. Я його прям бачив. Так, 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 не, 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 не. Так. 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 Авісомі, да. От так. Опять хитається він, ну не, отхитався. Отхитався, важче через нього їхати. Пум. Нормально. Все під контролем. Угу. Так. Угу. Ну що ми так рано димимо? Авісомі опять. Опять Авісомі. Давай. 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 Ё-моё, ё-моё. От. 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 Воу, воу, воу. Слава Богу, ще вогня не горить на нас. От, пастка яка. Да, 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 да. Да, заправка, є. І нова машина, є. Все? Все? тридцять сьомий день. Це якщо ми на сімнадцять, на двадцять третьому, це виходить чотирнадцять днів ми, це можна сказати, більше місяця ми вже проїздили, да? Ну що, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в следующей серії. Всім пока.